Всім привіт! Мене звати Сандр Пантелеєв, це Кіномапія. Сьогодні торкнемося складної теми. Здавалося б, що поєднує класичний музичний твір і жахи війни. Все це зміг об'єднати в одному кіношедеврі Роман Поланські, коли в 2002 році зняв фільм "Піаніст". Отже, сюжет. Фільм розповідає про долю Владислава Шпільмана, видатного польського піаніста, єврея за національністю. Вимушений жити у варшавському гетто під час Другої світової війни, він сповна пізнає смак принижень, страждання і боротьби. Один з офіцерів відступаючої німецької армії виявляє його серед руїн зруйнованого бомбардуваннями міста і допомагає йому вижити. Сама історія, картинка і, звичайно ж, акторська гра – все це просто захоплює. Але є один момент, який просто застряг у моїй пам'яті. Той момент, коли німці викидають інваліда у візку з вікна, просто потрясає. Навіть не замислюєшся, наскільки жорсткі можуть бути люди. Дивитися на все це і розуміти, що все це реальність, справа не з приємних, але знати треба. Цей фільм неможливо не порівняти зі "Списком Шиндлера", тому що це просто неминуче, коли в двох фільмах є стільки спільного і одне на всіх світове визнання. Головна відмінність "Піаніста" від творіння Спілберга – це саме трагедія однієї взятої людини, а не всього польського народу, як це ми бачимо в "Списку Шиндлера". "Піаніст" – це, по суті, європейське кіно, зняте людиною, яка сама переживає у дитинстві всі тяготи фашистського гніту. Роман Поланський майстерно показує метаморфозу головного героя Владислава Шпільмана, коли з інтелігентної і творчої людини він перетворюється на ходячий скелет, який виживає тільки завдяки милосердю фашиста. Образ спасителя фашиста особливо виділяється на фоні інших твариноподібних нацистів. Едріан Броуді скинув 14 кілограм для ролі Владика Шпільмана, сидячи протягом 6 тижнів на дієті. А щоб зрозуміти, що відчував його герой, Броуді з'їхав з квартири, продав машину і не дивився телевізор. Фільм мені запам'ятався своєю музичною тематикою, адже саме музика давала Шпільманові віру в світле майбутнє. Ще один фільм про геноцид єврейського народу стає визнаним як серед глядачів, так і серед критиків. Це була Кіномапія. Дивіться фільми, що змушують замислитися. Це мій погляд на кіно. Побачимось за тиждень.